Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні неділя, 18 грудня. Ось за вікном у нас така погода, дуже велике вітрисько. Дивилася я якось була канали дівчат, а може не пам'ятаю, факт тому, що я бачила, як у людей цвітуть вже різдвяники. Мій різдвяник не хоче цвісти. І знаєте, йому вже дуже багато років, певно, років з 15, але він у мене так і не цвів. Не знаю, що йому робити. І ось у мене ще отакий, ну цей вже цвів. І він такий білий, вроді би, кольором, вже й не пам'ятаю. Торік він у мене цвів. А оцей мій різдвяничок старесенький, не хоче цвісти зовсім. А ще я хочу вам показати, який я сьогодні печу хліб. У мене середущий син сьогодні їде на навчання. І я йому ладную на цілий тиждень їсти і випікаю хліб, тому що він візьме з собою, щоб не купляти. Ось мій хлібчик. Ось такий. Це він вже підійшов, і я його зараз буду садити в газову духовочку. Всаджу я його в газову духовочку, і тоді вже зустрінемося з вами, коли я його витягну з духовочки, покажу, який він гарний рум'яний хлібчик. Вітаю вас, мої любі! Це мій канал Гармонія і мене звати Оля. Сьогодні я хочу вам прозвітувати свої роботи, де я приймаю участь у спільному проєкті «Шальні історії». Організатор цього проєкту Оксаночка Левчук. І він триває, ой, вже не пам'ятаю, від 20 листопада до кінця січня, до 30 січня, щось таке, вже і забулося, бачите, яка голова дурненька. І хочу, хай Оксаночка мені вибачає, але я хочу показати шапульку, яку я в'язала внуку. В минулих відео я показувала, як я почала в'язати жовтеньку шапулю. Я її зв'язала і ось шапулька, ось така. Я її зв'язала Повністю все вона мені не сподобалась була така вся жовта, і вона мені була не сподобалась. Це ще вона не закінчена, ця шапулька, бачите? Не сподобалась, і я її розпустила. Я її розторочила, тому що не сподобалась. Вирішила я зв'язати ось таку шапулю жакардом. Ось типу такі сніжинки, щось отаке. Ось тут вона так у мене ще маю закрити, ще не закрита, бачите. Ось таким жакардиком я вирішила її зв'язати. І ось ще я вирішила її утеплити, бо доця сказала, що вона не буде тепла, нащо ти її будеш в'язати? То я вирішила ще ось того зв'язати підкладочку таку, щоб утеплити. І маю ще зв'язати таку тут того на вушка, щоб зав'язувалася. Ось така шапулька. Ось. Оксаночка, вибач, що я її сюди втулила, цю шапульку, але я дуже хотіла просто показати, що почала в'язати шапочку тоді і казала, що, може, фіолетовий колір ще сюди добавлю, але й потім я її все ж таки зв'язала без фіолетового кольору. А потім, я ж кажу, не сподобалось, я вирішила от такий жакардик втулити все ж таки, розторочила і втулила, правда, синенький такий. А чому я втулила синенький? Дивіться, у мене же ж тут лежить бактус. Ви бачите? Він ще не дов'язаний, але ось такий, типу як патріотичний бактус. І ви знаєте, <clears throat> я його в'яжу в стилі печворк. Ось дивіться. Оце такий мій бактус, ще не дов'язаний, правда. Ось. І коли я почала в'язати оцей бактус, от тоді я і вирішила розпустити шапку. Вирішила розпустити, розторочити шапку, тому що я захотіла туди, в ту жовту шапку, додати такий синенький колір. Вам на камеру воно показує таким голубим кольором, але насправді він не такий голубий, воно темніше, синій. І ось мій такий бактус. Я надіюсь, що ось в кінці грудня я вже вам його покажу цілим, зробленим на собі, тому що мені лишилося ще небагато його дов'язувати. Ось, бачите, Ось обратна сторона. Тут такі, бачите, кусочки, такі ниточки, отако. Ну, воно потім все убереться, оце ізнаночна сторона. Ось того так виглядає. А це лицьова сторона. В'яжу я його хустковою, як це, в'язкою. В'яжу його хустковою в'язкою. І ось такими, якби ракушки, якби воно на луску похоже, знаєте, таке. О, але, ну да, так як луска якась, таке воно якесь, знаєте, цікаве. Але ось отакий бактус я захотіла собі вив'язати. Покажу я вам ще, що з нею тею шалью. В общем, я її мучила, мучила, мусолила, мусолила цю шаль. Давайте я бактусик цей відкладу. Ось шаль. Одна шаль. Зараз я відсуну. Шаль одна, шаль два. Дивіться, я вам минулого разу показувала початок своєї роботи шаль. Ось цей початок. Я казала, що я тут того щось нахімічила вже з цієї сторони, з цієї гарно виходить, а з тієї сторони щось нахімічила. І знаєте, ну, я її не розторочила. Листочки мені з цієї сторони дуже сподобались. Тут на початку гарні, а потім я не розторочила, но і не продовжила її в'язати. В'яжу я спицями, не пам'ятаю, чи то лі 3. Вроді би спицями номер 3 я в'яжу. Не пам'ятаю я вже, чи то лі 3,5, не пам'ятаю вже. Потім вирішила я зробити нову спробу спицями номер 4. Ось що у мене вийшло. Я вам зараз її не розкрию, тому що у мене, бачите, тут воно ось того, тут воно в'яжеться. І ось того, бачите, ця жилочка, воно не розкрию вам його так, як треба. Ну, факт тому, що я почала в'язати цими спицями. І мені не сподобалися листочки. Ось таку вам ближче покажу. Бачите, які тут листочки.
Ну, перший нічого. Оце повинні вони бути от такі листочки. Ось того другий. Ось того другий листочок. Бачите, накуролесила, нахімічила. Не получається в мене по тій схемі не виходить. Бачите, ось до. Порівняйте, який перший листочок гарнюній, який цей страшнюній. Порівняти ось того тепер тут. Які тут листочки? Ось того один, ось того два. От такі вони повинні бути гарнюні листочки. Бачите, я таку вам ближче покажу геть. В общем, не виходить. І я сама на себе розсердилась, сама на себе обідилась. Ось такі. І це спицями номер 4 в'язала. Вирішила я зробити більші спиці. І в'язала, і в мене не виходить. Ту схему щось я мусолила, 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 мусолила. Так вона у мене і не получилася, та схема. По тій схемі не знаю. Любі мої, скажіть мені, чи мені продовжувати її в'язати, цю шаль, чи мені її убрати зовсім зі цього проекту. Я дуже хотіла таку шаль собі вив'язати. Чи може продовжити в'язати все ж таки цими спицями номер 3? Ну, я вже не впевнена, чи у мене вийдуть ці листочки. Це я їх планувала, знаєте, планувала тако 1, 2, 3, 4, тако десь листочків з 8 планувала тако пров'язати. А потім там ще по другій схемі візерунок зробити. І там ще потім по третій схемі зробити візерунок. Коротше, планувала, але не знаю. Я розочарувалася в тому, що у мене не виходять ці листочки. Ось навіть я покажу. Ось то початок. Бачите, листочка і ось того. Ну, не знаю, тут більш-менше вони і так. Ну, і то я так то того, я ж кажу, нахімічила. Я не почала продовжити, а захотіла почати спочатку із спицями 4, і так само я нахімічила. Нахімічила, накрутила, нацигокала, що ці листочки некрасиві, такі страшнюні вийшли. І я розсердилась, закинула в'язати це і почала в'язати свій бактус. Довгоочікуваний, довгоочікуваний бактус. І я ним задоволена. Задоволена те, що у мене виходить, дуже гарно.
Виходить, я його з удовольствием, з такою радістю, з таким в'яжу. Я його, ось, бачите, ось тако, тут йде трикутничком сюди. Ой, і я дуже-дуже-дуже така щаслива, що в мене такий бактус виходить. А от шалью я дуже розстроєна. Підскажіть мені, будь ласка, любі, підскажіть, що мені робити з цією шалью? Убрати її з цього проекту і не мучити себе, і не мучити втрачений час. Як мені бути з цією шалью? Я не знаю. І хочу вам відповісти на питання таке. Які шийні аксесуари носите ви і ваші члени родини? Хочу вам розповісти. У мене моя донька, вона з маличку носила шарфики, потім вона підросла, стала носити снудики. Я в дитинстві колись, може, і носила там шарфики, ще як ми колись жили у Якутії. Там зими дуже такі холодні, там 50 градусів морозу, це було ще Совєтський Союз, носили ми биті валянки. І мама завжди мені шарфом зав'язувала носа, щоб це я його не одморозила, щічки, ніс, щоб я їх не поодморажувала, зав'язувала. Я дуже не любила. Шарфи такі були, колки дуже сильно, я вам і навіть не скажу, які вони. Такі лохматі і колки були такі ці шарфи. Я їх дуже не любила, щоб вони мені кололи завжди тут того бороду, завжди носа кололи, дихати не можна було. І після того, коли я вже приїхала сюди в Україну, це мені було вже 11 років, я перестала носити шарфи, я їх не любила, але скажу вам, напевно, років 5 назад мені дуже сподобався такий палантін. Він не в'язаний, він такий тонесенький, знаєте, це його в осінь так накинути під пальтечко там чи як. В общем, коли ще не холодно, такий палантінчик, дуже він мені сподобався, я його собі купила. Купила, і я його стала такого там ізрідка такого одягати, тому що я не привикша на шию щось одягати була.
Потім мені моя дочка подарувала таку хустку, дуже величезна, і що її теж можна намотувати на шию, і вона тонесенька, правда, і можна так само на голову накидати. Вона мені дуже подобається, ця хустка, я її теж одягала, ну так вже більш частіше, ніж той палантин. І так я помаленьку-помаленьку стала звикати. Потім мені моя дочка подарувала таку рожеву, ну як вам сказати, теж типа шарфика, чи типа палантинчика, таке воно з паєточками, таке блискуче, красиве. Ну, я його одягаю дуже-дуже рідко. В основному я почала одягати оту хустину і той палантин я в осінь, весна, осінь, ну, одягаю під пальтечко, ношу. Так, чоловік мій не носить шарфів зовсім, ні шарфів, нічого. Середущий мій син теж нічого такого подібного не одягає. А молодшенький теж, як ходив в садочок, я йому зав'язувала шарфіка. Зараз у нього снудик. Такий снудик. Купляла я йому і того року, і цього, ні, да, того року, і він ще так торішній, це шапка, наборчик такий купляла, шапка і снудик. Такий наборчик купляла, і він цього снудика одягає. Шапки то вже міняє він. У нього вже не одна шапка, в нього вже там кілька цих шапок. І цього року я йому не купляла, тому що воно ще все у доброму стані, і він може ще його цього року носити. Ну, факт тому, що молодшенький син мій теж полюбляє закривати своє горличко, щоб воно не боліло. І так я вже цього року, коли почала брати участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку», і я зв'язала собі шаль. Зараз я дуже з великим задоволенням ношу шаль. Ой Боже, ви знаєте, що я забула вам показати той палантин, який я почала була в'язати у спільному проєкті «Зв'яжи шапку». І ви знаєте, я його зв'язала. Зараз хвилиночку, я підключусь, я піду возьму той палантин і покажу, що у мене з нього вийшло.
Ось, мої хороші, ось мій палантин. Я показувала вам по цьому палантину, у мене було два моточки пряжі, алізе я не пам'ятаю як, вроді би катон Голд чи щось таке. Не пам'ятаю, в общем, як знайду етикеточку, коли ще вам покажу, якщо будете питати мене. І ось такий палантин. Но він у мене вийшов не палантин, а снуд. Він вийшов коротеньким. Ось того бачите. Він вийшов коротеньким. На палантин він став, не хватило пряжі. Я думала, що я докуплю пряжу, я її не докупляла. І я ось того її з'єднала, і в мене вийшов такий снуд. Це він ще не попраний, але я вже його вигулювала. Я його вже вигулювала, цей снуд. І дуже в ньому удобно, комфортно, дуже чудово, тепло. І я задоволена цією роботою, яка у мене вийшла. Ось таке. О. І я то думала, о, якась ниточка стерчить, ще не убрала. Думала, що може я й докуплю цю пряжу і все ж таки зроблю з нього палантин. Але я задоволена тим, що він у мене вийшов снудом. Дуже в ньому чудово. Ну, ось на цьому поки що я завершуюся. Бажаю всім рівненьких петільок, гарного, мирного неба, тепла і миру. Пока-пока. Ось, дівчатка, обіцяла показати хлібушек. Ось до мій хлібчик. Свій домашненький, спечений, гаряченький ще такий. Тільки з пилу, з жару хлібець. Ось отакий я хлібчик випікаю. І ми його їмо вже наскільки економніше, з коштами. Ось так. І ще хочу вам сказати, підключайтесь на силочки внизу до дівчаток. Дивіться їхні звітики по шальним історіям, як вони в'яжуть бактуси, шалі, снуди, в общем, шийні аксесуари, якими можна закрити свої шийки, щоб не боліло горлечко.
Проходьте вниз і передивляйтесь, їх дуже приємно дивитись, дуже надихають своїми роботами. Ось таке моє буття.